Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Сьогодні у нас урок у 7 класі множення одночлена на многочлен. Давайте згадаємо з вами розподільну властивість множення А, що множиться на b плюс c, дорівнює АБ плюс АС. І використовуючи цю властивість, помножимо 2х на многочлен х плюс y. Що ми одержимо? Одержимо 2х помножити на х плюс 2х помножити на y дорівнює. Або х помножити на х – це буде х у квадраті, тому маємо 2х квадрат плюс 2xy. Знаємо, що тут можна знак множення не писати. Отже, давайте запам'ятаємо, щоби помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожен член многочлена і отримані добутки додати. Тобто результатом множення одночлена 2х на многочлен х плюс y буде вираз 2х квадрат плюс 2xy. Або це і є те саме правило, про яке ми говорили з вами на початку. А тепер давайте вже будемо користуватися правилом множення одночлена на многочлен і помножимо 2х на х квадрат мінус y. Отже, будемо мати 2х помножити на х квадрат плюс 2х помножити на мінус y. Дорівнює. Х помножити на х квадрат – це буде х у третьому степені, адже тут у нас розуміємо, що показник одиничка, тобто 2х у третьому степені, далі мінус, адже біля y є мінус, 2xy. Зробимо ще один приклад. Тут дуже треба бути уважними із знаками мінус, щоб не пропустити цей мінус і правильно записати відповідь. Отже, мінус 3х ми множимо на 2х, далі мінус 3х помножимо на мінус y. Що одержимо в результаті? Перемножимо числа. Мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6. Х помножити на х буде х у квадраті. Далі, мінус 3 помножити на мінус 1, адже якщо перед буквою в нас є перед зміною є мінус, то ми розуміємо, що коефіцієнт тут мінус 1, і це буде плюс 3 xy.
Виконали і таке завдання. Ну, а тепер давайте потренуємося і закріпимо наші знання. А помножити на х плюс y. Ну, це зовсім простенький приклад. А помножити на х плюс А помножити на y. Це, по суті, і є наше правило. Далі, мінус 3а помножити на а мінус b. Ми запишемо мінус 3а помножити на а, далі мінус 3а помножити на мінус b. Дорівнює мінус 3а квадрат, мінус 3а квадрат. І знову маємо мінус на мінус, множимо, це буде плюс 3аб. Звичайно, якщо ви вже будете багато разів розв'язувати вправи, натренуєтеся розв'язувати ці вправи, то ось оцю частинку нашого розв'язання можна робити усно і зразу записати мінус 3а квадрат плюс 3аб. Ну і ось останній приклад, 4х куб маємо одночлен, помножити на многочлен х квадрат плюс 5х. Ну і давайте ми зробимо так без проміжного результату. Отож, 4х куб помножити на х квадрат, це буде 4х у п'ятому степені. Далі плюс 4 помножити на 5, це буде 20. І х куб помножити на х, це буде х у четвертому степені. Отож, ми цей проміжний результат виконали усно. Перевірте, будь ласка, чи все добре. А зараз я пропоную відео зупинити, і ось ви маєте цілий ряд завдань. Спробуйте виконати ці завдання, а тоді включити відео і звірити результат свій із моїм. Отож, давайте подивимося відповідь. І так, в першому випадку в нас АМ плюс АН. Далі х помножити на х плюс 2. Бачите, в середній графі маємо проміжний ще результат, тобто подивимося, як ми це робили. Х помножити на х плюс х помножити на 2, і в результаті одержимо х квадрат плюс 2х. Наступний приклад подивимося. Тут теж нібито немає нічого складного, ну треба було помножити числа. Ще один приклад.
Мінус 2 помножити на 8m мінус 7. Тут дуже уважно звертайте увагу на оцей мінус, добуток мінус 2 і мінус 7 цих двох чисел, адже тут буде додатнє число, бо іноді можна зробити помилку. Далі наступний приклад 3х помножити на 4х. І зверніть увагу, я не писала плюс 3х помножити на мінус y, а цей знак визначила зразу. 3х помножити на мінус y буде мінус 3х, ось що множиться на y. Ну і в результаті одержимо 12х квадрат мінус 3xy. Наступний приклад а помножити на а куб плюс b. І в результаті одержимо а в четвертому степені плюс АБ. Ну і такий більш насичений приклад, так, тут є багато степенів, будемо мати мінус 5х у четвертому помножити на 3х квадрат і мінус 5х у четвертому помножити на 4y. В результаті одержимо мінус 15х у шостому степені, адже ми показники додали 4 плюс 2, і мінус 5х у четвертому помножити на 4y, це буде мінус 20х у четвертому y. Ось таким чином ми виконали з вами нескладні приклади, але я думаю, що ви навчилися множити одночлен на многочлен. Ну що ж, друзі, складніші вправи ми розглянемо на наступному уроці. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики. Тримаймося, друзі, разом до перемоги!